Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати в Banban.
Да!
Ми граємо перший раз.
Ну, трошечки грали, але до кінця й не розібралися.
Да. Угу. Так, нам потрібно на два. Ось на два, Тимур, іди сюди.
Так, щас, де ти?
Ось. Бігом.
Іду, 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 іду.
Мені якось стрьомно.
Ага. Так, ну ми трошечки грали, трошки розібралися, що тут робити.
Да.
І так, от мені тут не нравиться, що тільки оця довга прогрузка. Так, вс- прогрузка вже прогрузилась.
Так. Я знаю, що ми маємо робити.
Да, спершу ми маємо взяти карточку.
Да, карточку тепер унести до ці сині двері.
Так. І взяти дрон і знайти батарейки.
Я вже знаю, де батарейки, бери пульт і дрон. І я йду брати батарейки. Так, перша є. І зараз другу.
Бери. Я трошечки розібрався, як керувати дроном.
Подожди. Давай на кнопку. Можна я на одну кнопку нажму? Ось дрончик.
Так, на кнопочку. А зараз бам. І тепер на оцю.
Все, пошли.
Так, дрон не будемо губити.
О, Апіла, я знаю її. Привіт.
Ага. От якраз ця піла нас і з'їла.
Так, так, нажимаємо. Ми були, коли грали, не зрозуміли, як включать світло.
Да, довго думали. А оказалось, треба просто було тут нажати.
Угу. Е, Апіла.
Так, Соня, шукай яйця, я щас.
М- Я вже знаю, де яйця. Так, ось перше. Потрібно шість.
Шість.
І всі в рот Апіли.
Угу. Я знаю один.
Яка нас кушала.
Я знаю, ось очки одна.
Ой, це вже у нас два. Ну, плюс твоє. І зараз буде три.
Зараз. Оп.
Так.
Оп. Ти шукай, я буду кидати.
Ти вже кинув одне?
Я вже кинув всі, які ти знайшла. Так, а треба ще на цю кнопочку нажати.
А, ось ще одне.
Так, давай ще шукай.
Ми вже скільки не йшли.
Зараз ще треба на кнопочку нажати. Ай.
Все вже одне є.
Я не можу із цієї, цієї горки пройти. Ладно, попробуємо по-іншому. Отак. Тепер зупиняємо. І ось сюди.
І. Да, попало.
А я дрон свій загубила.
І де тепер? Ось яйце. Покотилось.
А де мій дрон?
А я не знаю, мій пропав кудись. Так, дає. Так, це ще не все.
А, ось він застряг.
Десь ще треба.
А я свій дрон хочу, щоб він вийшов. Де ми були на початку.
Угу. О, все, я знайшов останнє.
Підожди, підожди. А я не пам'ятаю, куди ми зараз маємо йти.
Туда.
Дрон застряг.
Так, даю. Так, іде.
Ну все, я, я йду.
Іде оця карточка. А, прям в роті.
Да. Або там і не йшла.
Все, тепер йдемо. Тепер треба оце жовте відкрити.
А, точно.
Так, оце мій дрон чи твій?
Ну, твій. Е, ось це мій усе. Бо він не може там.
Угу. Так, а тепер.
О, він там не може вибратися.
Так, ну я прям так на скло не можу, але.
Я хочу все кинути тут.
Отак я можу. Так, давай, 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 лети, лети, мій дрон. І прям в стінку. Опа! І тепер треба це скло розбити. Тільки чого дрон так повільно якось летить? Бам! І тепер. Ага. Отак.
Давай, я буду ждать.
І отак от.
Я тебе ж буду ждать, де ти, мабуть.
Все. Відкрилися ці двері, і там молоточок.
Да, там молоточок. А я тут йду до Апіла.
Оп. Я, мені нравиться ці столи отак перекидати.
Мені теж.
Опа!
Але в мене не вийшло то. Я тебе жду сюди, сюди.
Давай. Тут є ще кнопка бігати.
Угу. Але я не хочу бігати.
Давай, оп, оп, побігли.
Можна я перша сяду, бо я знаю, що тут робити.
Хорошо. Стоп, но кнопку треба нажать.
Ой, забулась.
І тут у нас апіла лежить.
Стій! Треба ще сюди, треба ще сюди дрон привезти.
Та я не можу собі привезти. Давай ти свій. А зачем він для чого давай?
Там треба на кнопку нажати.
А, точно. Апіла, що ти така зла?
Мій дрон просто застряг.
Та мені теж.
Давай, давай, сюди, сюди. І давай, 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 швидше, дрон, швидше. Він, він врізався в море. Хорошо, значить отак.
А як він врізався?
Я, кстати, не знаю, що ця кнопка значить. І він тепер кудись пропав.
Ні. А, а, це прибирать, кажеться.
Ось тепер він тут чогось.
Це, кажеться, прибир... його перем... прибирать. А, да.
А, ось він.
Я прибрала свій. А, я свій прибрала.
І він тепер тут оказався. Так, сюди лети.
Да. Я поняла, це я прибирать.
Іди.
Все, я прибрала.
Да. Так, все, ось очки дрон. І зараз. Оп.
Пока!
Ага. Так, Сань, тільки там ось очки кнопочка.
Я бачу.
Так, давай. Стій, стій, дочекайся, щоб отут була вже. Я не знаю, що це значить.
Нажимай, стоп. Стоп, нажимай.
Воно саме. Так, нажимай.
А, зараз забулась. І тільки акуратно. А я поки що цвіта буду.
Да.
Так.
Давай. Ти єдина знаєш, які у них має бути цвіта.
Да.
Оп. А я допоможу.
Так, білий.
Ось тут голуб...
Е,
Тут треба цей рожевий.
зелений. Потрібно зелений.
Синій.
Синій і тут оранжевий.
Так, а тепер срочно.
Срочно, Тимур, срочно!
Мій дрон пропав, все.
Це зараз я. А чого кнопка червона? А, молоток, карточку.
Ой, точно.
Карточку.
Бери карточку.
Ти бери.
І все, дивіться. Як це стрьомно!
Я свій дрон. Блін, мені страшно.
Вона так на нас дивиться.
А так треба швидко, тут появиться кнопка.
Угу. А ти поставив свій дрон, чи мені ставити свій?
Воно дрон мій.
О, давай, роби быстрее.
Щас, немає червоної кнопки. Нема, немає червоної.
Тому, будь ласка, не дивися на неї, дивися на...
Та хорошо.
Я буду на неї дивитися. Дивися туди. Давай, давай, быстрее, быстрее.
Оп, давай, давай, опа. Лети, дрон, швидше, швидше, давай, давай. Yes. І що тепер? <gasps> Сюди, бис, сюди. Нам тепер треба оце пройти.
Да уйди.
Быстро. Нажимай кнопку бігати.
Я не успіла.
Вона за нами біжить. Що далі робити?
За тобою.
Ну, за мною. Я пройти не можу, що робити? Оце, наверное, кнопка. Так, я далі не знаю куди. Так.
Я би допомогла, я.
Куди мені далі йти? Мгм. Так, а напишіть в коментарях, куди далі йти, бо я от не знаю. Мені здається, має оце, має оце відкритися, бо. Ага. Далі.
Нельзя відкривати шкафчики.
Угу. Так, ця кнопка має горіти.
Кажется, я знаю, потрібно телек включити.
Як я його включу?
А ні, там я десь бачила там кнопку.
А, ось кнопка.
Да.
От. Призиваю. І. Бам! І що мені за цю кнопку дадуть?
А, я не знаю. А там ще є одна кнопка така сама, бачиш? Ось. Ти пропустив її.
Не бачу. А, ось очки.
І ось.
О.
А чого бігом прыгай?
Я не можу.
А. Попробуй.
О, тепер ліфт появився. Чуть поламаний. Мені якось страшно, він червоний.
То червоний, ну червоний.
Можливо, буде той Banban.
Так, ще ось очки якийсь фонарик.
Може, ще... ще чи-
Я щось чую.
Мені кажеться, буде бан- Banban. Ні, я забула, як його звати, кажеться, його Грін звати.
А!
Я його, я його знаю.
Що мені робити?
Я не знаю, але я його знаю.
Він на мене просто дивиться, в нього оця.
А чому ти пригнув на нього?
Я не пригав.
Ти на руку його пригнув.
Я виграв.
І це все?
Да. Ну, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока.